Столиця Англії та Великої Британії. Лондон – одне з найкрасивіших міст світу, найбільше місто Європи та 16-те за розміром у світі. Воно має чим здивувати численних туристів. Ми підібрали для вас найцікавіші факти про це дивовижне місто. Точний вік Лондона невідомий, але, судячи зі знайдених літописів, йому близько 2000 років. У лондонському Тауері за воронами, що живуть там, наглядає спеціальний доглядач. Існує легенда, що Великобританія впаде, коли ці птахи покинуть Тауер. Таксі в Лондоні існують двох видів – звичайні і традиційні лондонські кеби. Щоб отримати ліцензію водія кеба, треба скласти надскладний іспит на знання абсолютно всіх лондонських вулиць, бо традиційно водії кебів не користуються картами чи навігаторами. Щорічно на Різдво на Трафальгарській площі в Лондоні встановлюють ялинку, яку надсилають з Осло. Це знак подяки за допомогу, надану Норвегії під час Другої світової війни. В'їзд на автомобілі в центр Лондона в денний час платний і коштує, до речі, чимало – 10 фунтів стерлінгів. Знаменитий лондонський Біг Бен не вежа, всупереч поширеному міфу. Біг Беном називається встановлена там дзвіниця, а сама вежа носить назву Елізабет. Жителі Лондона розмовляють більш ніж 300 мов, що робить Лондон найбільш багатомовним містом світу. Утім, англійською тут все одно, звісно ж, говорять усі. В одному з музеїв Лондона зберігається колекція речей, забутих пасажирами в лондонському метро. Вона містить такі екстравагантні речі, як людський череп, самурайський меч, труну і рибу фугу. Аеропорт Хітроу в Лондоні приймає і відправляє міжнародних рейсів більше, ніж будь-який інший аеропорт світу. Всупереч поширеній думці, Лондон – місто зовсім не дощове місто. Навпаки, він один із найсухіших у Європі, а ось похмурих днів тут дійсно багато. Автобуси в Лондоні ходять цілодобово. Найдешевший транспорт у Лондоні – велосипед. Взяти його на прокат можна мало не на кожній вулиці, а добова оренда обійдеться вдвічі дешевше за найкоротшу поїздку на метро. Лондонські поліцейські не носять із собою вогнепальної зброї. У лондонських квартирах зазвичай немає пральних машинок, тому тут на кожному розі є пральня.
А ще тут прийнято залишати прочитані газети прямо в метро, щоб їх міг прочитати хто-небудь ще. До речі, вони в Лондоні досі дуже популярні, незважаючи на розвиток сучасних технологій. Знаменитий розвідний Тауерський міст у Лондоні важить 2000 тонн, при цьому розкладається він всього за одну хвилину. Один із стародавніх законів зобов'язує лондонські готелі приймати не тільки гостей, а й їхніх коней. Лондон – єдине місто у світі, яке тричі приймало Олімпійські ігри. Від центру Лондона до центру Парижа можна дістатися швидкісним поїздом усього за 2 години. У Лондоні є статуя Джорджу Вашингтону, але встановлена вона на землі, привезеній із США, тому що Вашингтон заявляв, що нога його більше не ступить на англійську землю.